Привіт! Хочу розказати коротко про правильні інвестиції. Клієнт в мене рік тому купив квартиру в Брюховичах по 1300 доларів за метр квадратний. Це квартира була з ремонтом. А на сьогоднішній день я цю квартиру можу продати йому по 1700 доларів. Цей же клієнт вчора купляє у мене двокімнатну квартиру на стадії будівництва. Це в нас Грінвуд-3 на вулиці Широка. Давайте я вам коротенько покажу. Я прогнозую здача в експлуатацію цієї квартири, цієї секції, це шоста секція, кінець 24-го року, початок 25-го. Я прогнозую, що ціна буде, коли буде здано в експлуатацію, в районі 1200-1300 доларів за метр квадратний, і то можливий плюс, можливо і більше. А він вчора в мене купив за метр квадратний, ось в цих секціях, квартиру за ціною 848 доларів за метр квадратний. Друзі, в мене є в цьому комплексі ще варіанти різні, красиві, класні площі, гарними плануваннями, з невеликими площами двокімнатні, є трошки з більшими, є комерція в цьому комплексі. Кого цікавить правильне інвестування, прошу звертайтеся і продамо, підберемо вам класний варіант або комерції, або квартири. Всім гарного вечора, звертайтеся.